Бробакс.
Ела Калман «Мій друг троль» за книжкою «сто казочок із чарівного лісу». Переклад Леоніда Кононовича читає Яна Середа-Мануйлова. Жив собі на узліссі троль, і такий він був добрий та щирий, що хоч до рани прикладай. Та ось лихо, всі обходили його десятою дорогою, бо здоровезний він був, потворний і з грубим голосом. Отак він і жив самотою, бідолаха. Якось вирішив він хоч прогулятись трохи, бо вже й геть тоскно стало. Іде собі лісом та й зустрів лісовичка. А той не тікає, побачивши його. Розговорилися вони і так захопилися тією бесідою, що не щулися, як і день минув. А наостанку лісовичок і каже: «Може, проведеш мене додому? Я геть нічого не бачу. Закляла мене зла відьма, то я й осліп». Узяв його троль та й одніс до хати. Відтоді почали вони дружити, гуляли разом, розмовляли і сміялися. Часом лісовичок сумував, шкода йому було, що не побачить більше ніколи співочих пташок. І тоді троль потайці вирішив знайти злу відьму і змусити зняти те закляття. Пішов до неї та й просить, щоб вона повернула зір його єдиному другові. Мудра була та відьма, от і питає, а захоче він далі дружити з тобою, коли побачить, який ти бридкий? Думав уже про це троль, та вирішив, що краще нехай друг його буде щасливий. Як хочеш, каже відьма, як побачиш свого друга, торкнися його очей і тричі скажи: прозрій, друже, хочу дуже. Троль так і вчинив. Як глянув лісовичок на нього, то так і зойкнув од жаху, а потім уторопав, що це ж його вірний друг. Плигнув він йому на шию, обійняв і сказав: «Дякую, дякую тобі, друже». Це була казка Ели Калман «Мій друг троль» за книжкою «сто казочок із чарівного лісу». Переклад Леоніда Кононовича читала Яна Середа-Мануйлова.